Дуже часто, коли люди ведуть суперечки на тему віри в Бога чи атеїзму, виникає питання: я знаю чи я не знаю, що Бог є. От як дізнаюся, тоді повірю. Так от, ця теза не має нічого спільного з вірою, тому що е, це дискусія про знання, про впевненість. А віра полягає саме на тому, що людина не знає, але довіряється тому, в кого вірить. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, мене звати отець Микола Мишовський, і я вам пропоную роздумати над вірою в світлі вчинків Авраама. Послухаймо сьогоднішнє перше читання з послання святого апостола Павла до римлян. Брати, Авраам не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові. І був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас. Бо має бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, в цьому посланні, а ми його читаємо вже кілька днів поспіль, поспіль з винятком неділі, в неділю інший цикл читань. Ми читаємо про Авраама, тому важливо сьогодні пригадати, а чому ж до Авраама відсилається святий Павло, тому для християн Авраам є батьком нашої віри, чому до Авраама постійно відкликаються євреї, до Авраама постійно відкликаються мусульмани, чому ця постать є такою видатною, визначною, чому ми постійно про нього згадуємо, чому ми кажемо, що повірити так само, як повірив Авраам. Отож, річ перша – це те, що Авраам не знав. Не знав, але Богові довіряв. Дорогі брати і сестри, ми часто можемо це почути, що ось людина, наприклад, яка має або сумніви у вірі, або яка взагалі сумнівається, чи то в існуванні Бога, чи то в існуванні доброго Бога, має уявлення собі Бога когось зовсім іншого, ніж ким він є насправді. Людина каже, от я не маю доказів, або я не маю переконання, або я не бачу. От як побачу, доведу, перевірю, от тоді після того я буду вірити. Отож, коли ми читаємо з вами про Авраама, я вам пропоную дуже стисло, швиденько пригадати взагалі його історію, ну, чи, як часто кажеться тепер вже по-нашому, біографію. Що ж він такого зробив? Отож, його вчинків віри є багато, їх можна скласти десять, але я дуже сильно боюся забутися якийсь, тому сподіваюся, що перерахую, але, але можу не всі десять перерахувати. Отож, найперше, він залишає дім свого батька, він залишає землю свого батька, і він залишає ідолів, які були в домі його батька. Це було дуже складно. Він вірить якомусь Богові, якого чує. Він спілкується з цим Богом, випасаючи худобу, дивлячись в нічне небо, спілкуючись, нав'язує з ним цей самий контакт. Подібно як Мойсей, пізніше теж, коли мине багато часу, кілька століть, Мойсей теж почує через кущ. Але Мойсей вже бачив кущ, який горить, не згоряє. Авраам того і є батьком віри, того що він не бачив спершу цих самих чудес. І дуже сильно ризикує. Виходить з життєдайної землі, межиріччя, Тигр, Єфрат, там, де цей Ур Халдейський, звідки він йде, там було добре. Там були люди, там, ну, хоча б, дивіться, коли ми говоримо про цивілізацію, передусім, слід пам'ятати про медичну допомогу. Там були канали, там було добре, там були люди, там були люди, які могли його захистити. Я думаю, що, дивлячись його подальшу історію, можна не раз би було себе зловити на думці, що йому дуже часто бракувало цієї допомоги, тоді, коли в нього двічі крали його жінку Сару, то фараон, то Авімелек, боюся помилитися. Словом, йому дуже часто цього захисту бракувало, цієї цивілізованості. Так от, залишає дім свого батька, залишає ідолів свого батька. Йде, йде абсолютно в незнане, довіряється Богові, що з нього вийде великий народ, хоча він вже в роках. Далі вірить Богові, що з нього вийде цей народ, що в нього народиться син. В нього і в Сари. Сара вже теж в роках. Він переживає досить сильно, бо ну, розуміє, що немає що йому вже довіряти. Далі в нього переживає голод. Спускається в Єгипет. Ну, по-нашому спускається. В нього хоче забрати дружину. З фараоном в нього є така певна розмова, коли він малодушить, бреше фактично йому, не зізнається, що Сара – це його дружина, каже, що то його сестра. Ну і фактично він може втратити дружину.
Ця подія другий раз тим Авімелеком відбувається. Далі він приймає гостей, має ніч, в якій розкладає жертву навпіл. Пам'ятаєте, я вам якогось разу, можете вже не пам'ятати, це було, здається, три-чотири роки тому, я розповідав, що ось саме на Божій службі гостія ламається на двоє, і священник підносить зламану гостію. Це саме символ цієї жертви, яка ще була в старому заповіті, коли жертва розрізалася навпіл і розкладалася одна частина і друга частина. Він це переживає. Далі переживає ще багато яких подій, але ми найбільше з вами пам'ятаємо ту подію, коли Авраам е, складає, те перед тим було і обрізання вже в досить поважному віці, і багато-багато всього іншого. Але найбільше ми його пам'ятаємо через те, що він е, довірився Богові, що з нього все рівно вийде син. І тут в нього є син, і він йде на гору Морія складати жертву. Довіряє Богові, що все рівно з нього вийде народ. Бог його зупиняє. Це жертвоприношення не відбувається, але вони вбивають не сина, а баранчика, і цим агнцем є саме Ісус Христос. Як каже передання, що саме та гора Морія і гора Голгофа – це те саме місце, одне і те саме місце. Тобто ця жертва відбулася, тільки в жертву був складений не син Авраама, а син самого Господа Бога, тобто Ісус Христос. Друзі, дивлячись на Авраама, дуже важливо побачити, що він, це була людина, яка повірила Богові, не маючи ніяких доказів. Не було доказів. Він просто довірився тому, кого ще не знав. Тому на різних молитвах того ми кажемо Бог Авраама, Ісаака, Якова, того ми кажемо, що це саме цей Бог, який зробив саме ці вчинки. І е, ще наступна річ, така дуже, друзі, важлива, коли ми з вами говоримо про віру, багато людей кажуть, от віра – це або я вірю, або не вірю. Це щось там в серці таке, щось відбувається, щось стається. Ні, <clears throat> не це. Віра – це вміння покластися на Бога. Вміння – це вчинок довіри йому. Я йому довіряю, я на нього покладаюся. Я вірю, що він саме зробить це, а не інше. Чи є докази? Нема. Є переконання. Всі інші навколо кажуть, добре робиш, що віриш. Авраамові не було такої підтримки. Коли? Содом, Гомора, все горить, палає, все знищується, всюди розпуста, вогонь з неба, сірка. Не було підтримки. Він розумів, що от люди зневірилися, люди відійшли від Бога. Люди почали покладатися більше на, на приємність, на гроші, на родючіші землі.
Він жив в атмосфері відсутності віри. Він був відлюдником, він був вигнанцем, він був, на якого тицяли пальцями. Ну, чисто по-людськи, ну, навіть от з тим самим братом своїм Лотом. Він був дуже часто, ну, такий, ну, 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 лопушок, ну. Ну, як так? Віддати родючіші землі? Ну, як так? Відступити, віддати йому. Це була людина, яка бачила трошки далі, ніж бачать всі інші люди. Тому ми з вами читаємо навіть оці прекрасні тексти в посланні до римлян, де стільки разів згадується про Авраама. Це не просто для красного слівця, це не просто кажеться, аби, аби сказати, ну, був собі Авраам. Ні. Авраам – це був чоловік, це був прабатько, це, як ми кажемо, батько нашої віри, того, що він жив цією вірою в вчинках. І тепер кожен з нас має своє випробування віри. Хтось більше, ну як переживає сам, хтось менше, як це бачать інші люди. Але кожен з нас це випробування віри переживає сам особисто. Далі ми читаємо про Ісуса Христа, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Дуже важливо пам'ятати цю послідовність, цю логіку. Але важливо тут собі пригадувати і пам'ятати, яким чином це все відбулося. Через віру. Що таке віра? Знати, бути впевненим. Ні. Це покластися на Бога, який мені обіцяє. Чи я маю докази? Тут за життя може буду мати. Може і не буду. В цьому ризик віри, в цьому небезпека. Немає впевненості, є лише віра. Віра є однією з чеснот. Це річ, яку ми в собі повинні розпрацьовувати, над якою потрібно працювати, дбати, але ну, вона є Божим даром. Але цей Божий дар потрібно виростити, як Ісус розповідав про вирощення тих самих колосків чи вирощення дерева, на якому будуть гніздитися птахи. Але то вже інша тема іншої проповіді. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня, дорогі віруючі брати і сестри. Дорогі друзі, дякую тим, хто підписується на спонсорство на YouTube. Завдяки вам ми можемо купити, наприклад, ось таку свічку.
Credo in unum Deum.